Оскільки президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче припинення війни Росії проти України, то він припинив поставки зброї Україні. Про припинення допомоги Київ попереджали заздалегідь. Брюс зазначила, що Держдеп не ухвалює рішень про постачання Україні зброї, тому за детальним коментарем щодо припинення допомоги необхідно звертатися до Пентагону. Рішення адміністрації Дональда Трампа призупинити частину військової допомоги Україні стосувалося зброї, яка вже перебуває на складах у Польщі. Конгресмен від республіканської партії Брайан Фіцпатрік після новин про припинення військової допомоги Україні надіслав президенту Дональду Трампу листа. Фіцпатрік вимагає провести терміновий брифінг із Трампом. На фоні цього Україна звернулася до Вашингтона з проханням дозволити Європі закуповувати американську зброю для України. Кілька європейських країн вже вивчають, як купувати американську зброю для України за рахунок своїх оборонних бюджетів.